Доброго дня! Мене звати Антонюк Людмила Миколаївна. Працюю я в закладі дошкільної освіти номер 8 «Пролісок» Звягельської міської ради. Тема, над якою я працюю – система роботи асистента-вихователя в ході впровадження інклюзивної освіти. Педагогічне кредо: кожне дитя певною мірою геній, і кожен геній певною мірою дитя. Інклюзивна освіта – це система освітніх послуг, що ґрунтується на принципі забезпечення основного права дітей на освіту та права здобувати її за місцем проживання, що передбачає навчання дитини з особливими освітніми потребами в умовах загальноосвітнього закладу. Відповідаючи вимогам часу, сучасний заклад дошкільної освіти відкриває можливості для навчання усіх дітей без винятку. Вихователь та його асистент є організаторами освітнього процесу, основна мета якого є підтримання прагнень дітей до пізнання, що спонукає педагогів шукати шляхи підвищення інтересу дітей до навчання, урізноманітнюючи його зміст, форми та прийоми через використання інновацій. В своїй роботі використовую такий стиль: працювати на дитину, доброта, суворість, справедливість – все це дає позитивний результат. Розкриваю потенціал дитини, тобто намагаюсь створювати ситуацію успіху. Прислуховуюсь до думки дитини, не нав'язую їй своїх ідей. І все це дозволяє виховувати самостійність, відповідальність та самоконтроль. Правила педагогічної майстерності: ніколи не зупинятись на досягнутому, займатися самоосвітою, ділитися з дітьми своїм досвідом, намагатися бути прикладом для дітей у всьому, відповідати сучасності та змінам у системі реформування освіти. Переваги інклюзивної освіти для дітей з особливими освітніми потребами. Завдяки цілеспрямованому спілкуванню з однолітками поліпшується когнітивний, моторний, мовний, соціальний та емоційний розвиток дітей. Ровесники відіграють роль моделей для дітей з особливими освітніми потребами. Оволодіння новими вміннями та навичками відбувається функціонально. Навчання проводиться з орієнтацією на сильні якості, здібності та інтереси дітей. У дітей є можливості для налагодження дружніх стосунків зі здоровими ровесниками і участі у громадському житті. Система роботи асистента-вихователя включає в себе спостереження за розвитком дитини, співпраця з педагогами, співпраця з батьками, виготовлення дидактичного матеріалу, удосконалення самоосвіти, ведення журналів спостереження та багато іншого. В моєму закладі є кімната для психологічного розвантаження дітей.
Корекційні заняття з лікувальної фізкультури. Ігри для розвитку дрібної моторики рук, логіки, уваги, пам'яті, уяви, креативного мислення. Творчі заняття для кращого розвитку дитини. Участь у масових заходах. Співпраця з батьками. Завдяки інклюзивній освіті дитина з особливостями вчиться жити в суспільстві здорових людей. У неї формується направленість до нормального, повноцінного життя і головне, в тісному співробітництві з сім'єю сформувати в дитини сприйняття своєї хвороби не як обтяжливої життєвої обставини, а як певного образу життя. Отже, роль асистента-вихователя в навчально-виховному просторі дитини з особливими потребами надзвичайно велика. Виконуючи свою місію, асистент має стати для свого підопічного наставником, вихователем, другом, який щохвилини, щосекунди поруч. Він розуміє не лише слова та думки дитини, а її погляд, відчуття та душевний стан. Знедолена природою дитина не повинна знати, що в неї слабкий розум, слабкі сили. Виховання такої дитини має бути в 100 разів ніжнішим, чуйнішим, дбайливішим.